Всіх вітаю, друзі, на своєму каналі В'язуші. Сьогодні хотіла запропонувати вам зв'язати невеличкого кролика, зайчика на День Святого Валентина. Сам зайчик зверху, зображення зайчика. Для цього нам потрібні ниточки. В мене Alize Gold Real 40, трішки чорненьких для носика з ротиком, крючок 2 мм і очки в мене 5 мм на безпечному кріпленні. Можна взяти ті, що приклеюються, або бусинки 4-5 мм орієнтовно. Отже, матеріалу небагато. Да, до речі, ще потрібно буде червоні ниточки для сердечка. Я їх не підготувала. І гарний настрій. Тож, бажаю всім успіхів. Починаємо в'язати. І так, починаємо в'язати тільце. Робимо петелечку і від неї 9 повітряних. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Далі з другої петелечки в'яжемо від крючка, друга петелечка, в'яжемо одну прибавочку. Тобто два стовпчика без накида в одну петельку. Один стовпчик і другий. Далі 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3. Друзі, поміняю крючок, бо за цей в мене сильно цепляються ниточки. 4, 5 і 6.
Пров'язали. Далі 3 стовпчика без накиду в останню петелечку пров'язуємо. Ось у нас остання. І сюди пров'язуємо 3 стовпчика без накиду. 2 і третя. Повертаємо наш ланцюжок. І далі по другій стороні ланцюжка в'яжемо 7 стовпчиків без накиду. Можемо цю ниточку пров'язати. 1, не пров'язати, а в'язати сюди. 2, 3, 4, 5. Ангора трішки пухнаста ниточка, тому цепляється. 6 і 7. Так ми з вами пров'язали другий рядочок. У нас вийшло 18 стовпчиків без накиду. <clears throat> Третій рядочок в'яжемо 18 стовпчиків без накиду підряд по колу. 1, 2, 3 і так до кінця ряду. Пров'язали 18 стовпчиків без накиду. Далі у нас четвертий рядочок. В'яжемо 2 прибавки, одна прибавочка і друга. Далі 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 прибавочки.
Одна прибавка, друга і третя. Далі знову 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Одна прибавочка. І у нас вийшло 24 стовпчика без накиду в четвертому рядочку. Далі в'яжемо п'ятий рядочок. Це один стовпчик без накиду і одна прибавочка. Повторюємо так іще один раз. Стовпчик без накиду, прибавочка. В'яжемо підряд 6 стовпчиків без накиду, 2, 3, 4, 5, 6. Знову один стовпчик без накиду, прибавка, 3 рази. Один стовпчик без накиду, прибавочка. Це один раз, стовпчик без накиду, прибавка другий раз. І третій раз стовпчик без накиду, прибавка. Пров'язали. Далі 7 стовпчиків без накиду підряд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і одна прибавка. Дов'язали. П'ятий рядок у нас 30 стовпчиків без накиду. Шостий рядочок в'яжемо підряд 30 стовпчиків без накиду. Далі у нас з вами сьомий рядочок. В'яжемо 2 стовпчика без накиду, прибавка. Знову 2 стовпчика без накиду, прибавка. 6 стовпчиків без накиду пров'язуємо підряд. 2, 3, 4, 5 і 6. Далі знову 2 стовпчика без накиду, прибавка 3 рази. 2 стовпчика, 2 стовпчика без накиду, прибавка, 2 стовпчика без накиду, прибавка. І ще раз третій, 2 стовпчика без накиду, прибавка. 8 стовпчиків без накиду підряд. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і прибавка.
У нас в сьомому рядочку 36 стовпчиків без накиду. Далі восьмий рядочок пров'язуємо 36 стовпчиків без накиду підряд. Так, пров'язали 36 стовпчиків без накиду, дев'ятий ряд, 3 стовпчика без накиду, одна прибавка. Раз, два, три, прибавочка. І ще разок. 3 стовпчика без накиду, прибавочка. Далі в'яжемо 6 стовпчиків без накиду підряд. 2, 3, 4, 5 і 6. Знову 3 стовпчика без накиду. 1, 2, 3, прибавка. 3 рази. 3 стовпчика без накиду, прибавка, другий раз і третій. 1, 2, 3 стовпчика без накиду, прибавка. Далі в'яжемо підряд 9 стовпчиків без накиду. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і одна прибавка. У нас з вами в дев'ятому рядочку вийшло 42 стовпчика без накиду. Відповідно, 10 рядок самостійно пров'язуємо 42 стовпчика без накиду. Так, 11 рядочок у нас 4 стовпчика без накиду. 2, 3, 4. Одна прибавочка.
Далі 20 стовпчиків без накиду. Пров'язуємо 1, 2, 19, 20. Далі у нас одна прибавка. І дов'язуємо до кінця 16 стовпчиків без накиду. У нас вийде 44 стовпчика без накиду в 11 рядочку. І, відповідно, 14 рядочок також пров'язуємо 46 стовпчиків без накиду по колу підряд. Зустрічаємося на 13 рядочку. Дов'язали 44 стовпчика без накиду в 12 рядочку. Тепер 13 рядок. В'яжемо 5 стовпчиків без накиду. 2, 3, 4, 5. Прибавка. Далі в'яжемо 21 стовпчик без накиду підряд. 1, 2, 20 і 21. Одна прибавка. І дов'язуємо 16 стовпчиків без накиду до кінця ряду. У нас з вами вийде 46 стовпчиків без накиду. Далі 14 рядочок. Підряд пров'язуємо 46 стовпчиків без накиду. 15 рядок. 6 стовпчиків без накиду. 2, 3, 4, 5, 6. Прибавка. Пров'язали прибавку і в'яжемо підряд самостійно 22 стовпчика без накиду. 1, 2, 3, 21, 22. Далі одна прибавочка І знову дов'язуємо 16 стовпчиків без накиду до кінця ряду самостійно. У нас вийде 48 стовпчиків без накиду. І 16 рядок також пров'язуємо самостійно підряд 48 стовпчиків без накиду. Так, друзі, 17 рядочок, в'яжемо 7 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і 7. Прибавочка. Далі 23 стовпчика без накиду. Самостійно пров'язуємо 1, 2, 3, 23. Пров'язали. Знову прибавочка. І, як ви вже зрозуміли, дов'язуємо 16 стовпчиків без накиду. В цьому рядочку у нас вийде 50 стовпчиків без накиду. І в 18 рядочок, 19, 20, 21, 22, це у нас 5 рядочків, в'яжемо самостійно 50 стовпчиків без накиду. І так, друзі, ми пров'язали з вами 5 рядочків по 50 стовпчиків без накиду. Далі будемо робити убавочки. 23 рядочок. В'яжемо 7 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Убавочку робимо. Далі підряд 23 стовпчика без накиду. 1, 2, 22, 23. Знову убавочка.
І до кінця рядочку пров'язуємо 16 стовпчиків без накиду. І в нас вийде 48 стовпчиків без накиду. Далі ми пров'яжемо з вами самостійно два рядочка, 24 і 25 по 48 стовпчиків без накиду. Далі у нас 26 рядочок, в'яжемо 7 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Убавка. 22 стовпчика без накиду. Пров'язуємо самостійно. 21, 22. Убавочка знову. І до кінця ряду у нас залишається 15 стовпчиків без накиду. В кінці виходить 46 стовпчиків без накиду. Дов'язуємо 26 рядок і 27 рядок підряд також пров'язуємо самостійно 46 стовпчиків без накиду. Далі у нас з вами 27 рядочок. В'яжемо 2 стовпчика без накиду, убавка, 3 стовпчика без накиду, 1, 2, 3. Знову убавка, 3 стовпчика без накиду, 1, 2, 3. І ще разок убавка, 3 стовпчика без накиду, 1, 2, 3. Далі підряд в'яжемо 8 стовпчиків без накиду, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Знову убавочка, 3 стовпчика без накиду. 1, 2, 3. Убавка. 3 стовпчика без накиду. 1, 2, 3. І ще раз убавка. 3 стовпчика без накиду. 1, 2, 3. І до кінця дов'язуємо 6 стовпчиків без накиду. У нас вийде 40 стовпчиків без накиду. І далі 29, 30 рядочки самостійно ми в'яжемо 40 стовпчиків без накиду. Ось таке в нас тулуб формується з вами. Далі у нас буде 31 рядочок. В'яжемо 3 стовпчика без накиду. 1, 2, 3 і убавочка. І таких елементів у нас до кінця ряду з вами вийде 8 штук. Отже, до кінця ряду в'яжемо 3 стовпчика без накиду, убавочка 8 разів. В кінці вийде 32 стовпчика без накиду. Дов'язали 31 рядочок, далі 32 рядочок у нас 2 стовпчика без накиду, 1, 2 і убавочка. І також пров'язуємо до кінця ряду. Таким чином, 8 разів у нас вийде 24 стовпчика. І аналогічно 33 рядочок в'яжемо один стовпчик без накиду, убавка 8 разів. І в нас вийде 16 стовпчиків без накиду. Далі, друзі, я закріпила очки, у мене 5 мм між 11 і 12 рядами, між очками в мене 7 стовпчиків без накиду. Наповнюємо холофайбером. І далі у нас залишається 34 і 35 рядочки.
34 рядок робимо 8 убавочок підряд і 35 рядок 4 убавочки підряд. На цьому етапі наше тільце буде готове. Далі будемо вишивати носик, в'язати вушка, хвостик і ручки.